Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Вечір, 25 вересня, захід Хмельниччини. Знаєте, друзі, я казав якось у інтернеті, що пропала молода матка, не вернулася з обльоту. Нема матки, нема обльоту. Ну, вчора став трошки переглядати сім'ї. Ну що, дай, спасибо друзям, дали мені номер, позвонив, заказав я маточку. Ну, ще не заказав, але мав номера. Ну все, дивлюся другу сім'ю, друзі. Переглядаю отводки, там дивлюся. Не повірите, друзі. Якраз на бруску, де це брусок кінчається, маточка сидить. Як я її не побачив? Ну як я її побачив? Там повно бджоли. Притиснув, мертво. Все. Я себе чуть за п'яти не кусав, друзі. Друга маточка. Хоче дві матки. Ой, людочки, що робити? Дзвоню я зразу в якомусь такому горі, розочаруванні. Я вам розказував, якийсь такий на серці осінь, печаль, думаю, це що має бути, як воно має бути. Заказую я дві маточки, та як туди треба, і там та матка, і вроді би була обліталася, ну десь вона поділась, ну там я в одній точно бачив, що со шлейфом, знаєте, друзі. А в одній і кусають. Та що це таке? О, і со шлейфом. А в другій притиснув, я ж кажу. Заказую, сьогодні получив, поїхав на пошту. О, маточки такі я заказав, маточки, трошки я їх пошевелив. О, то трошки вони злобливі. Заказав, де це та коробочка моя? Ага, всього. Отака коробочка. Прийшли мені, друзі, маточки. Ну, дуже гарні такі маточки, такі крупненькі. Я казав за германські. Коротше, прийшли в мене зінгера. Дві маточки прийшли зінгер. Такі, знаєте, ці штучки, такі наклейки. Такі, ну, гарні такі прийшли маточки, такі, знаєте, такі, отакі маточки, знаєте, добрі. Та що ти джикаєш? І що робити? Ну, все, я вже, друзі, ну, вже так як заказав, прийшов, давай буду шукати, перегляну ще раз гніздо. Ще раз подивлюся гніздо. Зачепив, потім розказав, що чого вони мене ганяють. О.
Коротше, лізу в одну сім'ю, там, де ця матка не молода, не обліталася. Що ви, друзі, думаєте, ну вже все переглянув, думаю, там в мене рамочка одна є така, я поставив сушнінку під розплід, щоб вона мала де працювати. Друзі, попадаю, є матка і є вже розплід. Я дивився вчора. Вчора дивився, не було. І не було матки. Я ж перед кожну рамочку перещобляв. Дивись, молоденька, така маленька маточка вже є. Тьфу ти. Ой, що робити? Ну вже є матка, ну що, хай вже червить. Молода матка вийшла, нехай розвиваються. Ну, думаю, полізу я в ту сім'ю, де я матку задушив, знаєте, думаю, я так, а я її так, знаєте, якось так приміщив. Гарно так, вона, я її тако зверху на рамки кинув. Що серце не стало? Мічена, все, матка, карніка. Ну, сьогодні приходжу. Бомблять, трошки тікаю на малу пасіку, бо ці бомблять. Приходжу я той вулик, відкриваю таким серцем тяжким, тому що гарні, гарні сім'ї такі, гарні такий розплід бачу, там є і така сімейка непогана, така і матка була хороша, і гарний отводочок була нагнала. Та й так переглядаю, дойду ту рамочку, де була розплодна, там медово розплодна, я візьму, нашкрабаю там і поставлю ковпачка, маточку підсажу. Друзі, не повірите, матка бігає. З меткою, все, і так гарно бігає. Не то, що вона як приміщена така, друзі, нормальна, повноцінна матка бігає. Я не знаю, що це за фокуси, курйози про природи. Я не можу поняти, що це таке, друзі. Тож придушив, все, міг би викинути. Я взяв, кинув її назад в вулик, думаю, ну все, там кину, хай там десь вони виносять її, там прибирають. Друзі, я не приходжу, матка бігає. Молода, гарна, крупна, я до неї, вона тікає, вони собі повзають. Та що це за фокуси такі природи? <laughs> Яка там знайшов матку вже червити, і тут знайшов, хоче дві маточки в мене. Оказується, в кишені дві маточки. О, ну, в мене ще так, ви знаєте, є ще степової. То одна сімейка, ось у мене цього щось вона ціле літо, ось. Щось вона, друзі, ціле літо так на одному корпусі стояла. Зараз, да, бджоли повно. А щось літо вона стояла на одному 145, ну я поставив, другі вони не потягнули. Щось вони такі ціле літо були слабенькі, і вроді би маточка така гарна попаста. Ой.
Набираю я, як завжди. Друзі, майте таких друзів. Набираю я своїх друзів. Що робити? Маєш нехороші в сім'ї. Ну, не хороші, вона принесла була два, ну, два 145-х, за ціле літо вона два 145-х принесла. Ну, така, бджоли, коротше так, вмирати не вмирає і розвиватися не розвивається. Маєш? Маю. Я телеп туди, ту матку знайшов, задушив, телеп туди. І ось восьмирамочник в мене є, ось цей здоровенний такий, ось оцей восьмирамочник. Дуже матка знайшов така, бо я шукав тут того в степовій. У мене ось є злюка така, ось є злюка, я її не шукав, друзі. Ну, два рази перешмалав гніздо від вугла до вугла, не знайшов. Два рази. Повністю розбирав гніздо, склав, закрив, пішов, походив, приходжу опять, не знайшов. То я вліз в цей вулик, в мене тут теж степова є. Ну, вона, звісно, друзі, 445-х наперла, матка крепеляча, розплоду, зараз дивлюся, ще 3-4 рамки повно розплоду, меду хватає. Ну, кусається, друзі. Хороша матка, крепка, потужна. Ось така, як ковбаска, не та, що там я подивлюсь, така, як ковбаска, така путняма. Ну, таке кусюче, друзі, що не можна вулика відкрити, боїшся вулика відкрити. І вона гарна, до роботи вона звір. До роботи вона звір. То що, друзі, викинути карніку молоду матку, а оставити цю оцього вогняку? Ну, та ні. Отак в мене вже більш-менш, от по пасіці в мене вже, друзі, вже практично. Оцей куток, це ще тільки оця в мене степова і ця степова. Ну, вони більш-менш спокійні. А то все, ото все, це все, і ще того степова. Ну, коротше, ще осталося у мене зараз на 10 момент 10 сімей осталося. Ну і тут ще декілька є там степов. Ну, 10 сімей. А то все, друзі, вже карніка. Тому дзвоню до друга, що робити? Ну, що робити? Удаляй. То я ту перейшов, не знайшов, а в ці знайшов, задушену, правда, знаєте, друзі, так шкода. Открив, ви не повірите, друзі, я не хотів, поки дуже кусають. От такі кусають собаки. О. Відкрив, друзі, восьмирамочник, битком бджоли. Битком. Хоча, і ви знаєте, коли зразу тільки кінчився взяток, і я навіть тільки з другом був свого Сашки бортового на пасіці. О, і сижу так кажу: "Слухай, Санька, що це таке?" Він каже: "Що таке, Володь?" Ну, то кажу, бджоли мало в вуликах. Друзі, повиходив розплід, вулики тріщать. Всі вулики забиті бджоли. Я вам кажу, море, бджоли валом. Відкриваєш, бджоли повно. Приходив розплід, і ще виходить розплід. Ну, кормів, звісно, з кормами порядок. Тут 4, 5, 6 рамок. Піду я, друзі, відкрию, в мене курчатка ціпають, то я буду говорити. Відкрию їм клеточку, хай вони йдуть на ніч. Не хотять. О, у мене в королячій клітці так.
Понимаєте, друзі, я кажу, було дуже мало бджоли. Але, знаєте, за це время вже почти це кінчається вересень. Знаєте, подивився, бджоли прибуло нормально. Так що, друзі, в мене вже є Леклер, Штромер, Кройс, і вже в мене є Зінгер. Так що, будь ласка, навесні кому то маточку дві можу й подарити з хорошого обльотника. Буде в мене хороший обльотник. Да, якщо приймуть маточку, звісно. Ну, я їх сам, звісно, не то, я буду. Я думаю, в цю пору вони повинні прийняти мох і болото. Я маточки випустив, клітки, я почав знімати, але потім щось, знаєте, як дуже часто свараться. О, як починаєш шукати матку, то її не, ти все время походи, то я, знаєте, почав знімати, а потім почав шукати матки. Думаю, ну нащо їй вам що це, що я буду рамки переглядати і буду вам показувати, що я матки шукаю. Тому я, правда, підсадив льотну бджолу, я випустив, маточки позакривав, попідсаджував клеточку, бо не кладу я вже зараз в ковпаки, зараз в клеточку, там в них є, що їсти є, так як я купив, така пасіка є, матки від Миколи. О, то дуже так, знаєте, то я не знаю. Віра, ну, а все одно, друзі, все одно ж треба міняти ці злі. Хоч та одна в мене, і вона така не зачіпала мене ніколи. Вона мене зачіпала, ну і в них розвитку не було. В цей 445-х, 5 445-х стояло, але ну так пройти коло неї це було проблема, тому що яка до взятку була вогонь, і от зараз дивився, подивився, тільки 4 рамки тако внизу розплоду, а 4 з медом, а 4 тако до половини, а то все розплод. Розплоду повного, тепло, друзі, теплиня. Тому зараз кліща треба ганяти. Я вже, друзі, два рази кліща обробив біпіном. Два рази. Ну не бачу я, не бачу, щоб повзали. Поставив полоски, а потім два рази я обробив біпіном, друзі. Так що бачу, в мене бджоли такі нормально, кусаються, нормально. То от, друзі, дивіться, не знайшов матки. Ту задушив, заказав. Сьогодні прийшло на нову пошту, позвонили, я поїхав, забрав. Ну, думаю, вже підсажу, все буде нормальненьке, приходжу, матки. Хіба таке буває в житті, га, друзі? Хіба таке буває? А воно якось так вийшло. Бачите, що в мене сталося таке, що і та матка працює, вийшла така молоденька, таке вона облетілася, видно, бо тільки видно, тільки таке п'ятнишко кинула розплоду, може там штук 30-40 розплодин кинуло. Ну, нехай було, да, працює до весни. Все одно буду міняти її, бо тому що вона степова обліталась, хоча, може, і на карницю обліталася. Ну, я її буду міняти, звісно. Це не хочу я її такої. Чисто все карніка і все, то буду міняти. Але яка я вже прийшли цих дві сім'ї, всі дві матки, то я вже думаю, не буду. Не буду я вже, бо я, знаєте, як зробив? Получив, звісно, наганяю від друга. Думаю, ну вже сьогодні вечір, я вже робити не буду, візьму я їх в клеточках, підніму холстиком, в любу сім'ю застромлю.
Та й нехай вони там до рання побудуть. Друг, ти що наробив? Погнав, побіг. Бо ти що, ти ж, каже, на пристав цю пору, ти взагалі матки підставив, і зараз буде там в клуб візьмуть, вони через клітку можуть вжалити ти. Бо таке було в мене, друзі, що через клеточку вбивали матки. Ви не повірте, але бувало таке, що через клеточку вбивали матки. Тому я вже зараз, друзі, знаєте, чому я практикант? Береш сім'ю, міняєш матку, ну це навесні, це літо, бо зараз без проблем. Зараз міняти матки без проблем, вони приймуть мох і болото, самі понімаєте. Друзі, я балакаю, аж в роті пересохло. А навесні не парся, не треба мучитися. Розбивай сім'ю на двоє, розбивай сім'ю на двоє, на троє. От в мене ще є їх є. Скільки там? Попробую, тільки в клеточку вставлю, матку в клуб. Ну, не повинен, бо будуть маточники. Але все одно я ризикувати не буду. Всі сім'ї, які я схочу матки міняти, а дуже багато. Бо карніка карніку вона легше приймає, понімаєте? Які сітки я буду клітки міняти, ці матки степову розбиваю на двоє, на троє. Вулики в мене валом, навіть в лежаки пороблю отводки, нехай там собі граються. А туди щось воно отак воно буде. Знаєте, друзі, не повірите, ну якось все приходить з опитом. Ну скільки я цього року казав маток гепав? Море, ну правда. Але вже трошки в курсі, я вже потім поняв, що на сильну степову карніку чіпити трудно, що робити? Ділити. Ділити на двоє, на троє, без проблем прийомка. Навіть матка, яка є, без проблем приймає, 100% приймають матки. А якщо на ранньою весною, десь після, наприклад, акації, чи що, взяти сім'ї розтовкти, ви не повірите, воно на соняшник легенько спрацює. Візьми по дві-три рамочки розкидай, і вони ж легесенько спрацюють. Отакі, друзі, справи. Так що гляну, що время, бо отакі, друзі, справи. Так що у мене сьогодні всі руки в прополісі, всі руки липкі, у мене сьогодні такий напад. Я удивився, друзі. Ну як так? Шукав, сидів на табуретці півдня, шукав матку. Ну там ж, знаєте, як матка замінялась, бджоли було мало. Шукав півдня матки, нема, обшукав. Привіз матки, приходжу, зразу з першого разу знаходжу матку і знаходжу розплід. Очі витащив. Ох. Отакі справи, друзі. Так що туди прийшов, думав, ну та вже все, я її вкину, її бджолки винесли. Тако взяв, друзі, задушив, кинув на низ, просто на рамки закривав, вже, знаєте, такий з меткою, молода матка. Не молода, та яка не була вона, то вона з меткою, знаєте, я її раз кинув наверх, то задушив, мертва, мертва. Кинув, неньки приходжу, матка ганяє по вулику, хоч би що. І не боком нічого, нормально торкнув, вона так бу-бу-бу бігає.
Ну, да, отаке, друзі, отака історія. То я неньки ще дві сімейки забрав, хоча я хотів з одної, там в мене є одна, знаєте, я не знаю, може, воно зміниться, звісно, але в мене в одній сім'ї, отако дивиться, є небагато, ну в одна сім'я, більше ніде нема, в других сім'ях все чітко, розплод, все. Одна сім'я, я за нею дуже багато времени наблюдаю. Вона не роїться, нічого, матка сидить, ну там треба було, блін, ну не було, <laughs> хіба заказувати, опять шукати матку заказувати. Ну я спитаюся Миколи, якщо мені попаде там матка, я дозвоню, якщо в нього буде, я спитаюся, то я ту сяму найду, хочу брати. І не гнилець, друзі. І нічого. Ну так як то трошки, так то простужений розплід чуть-чуть є, так як то не гнилець, бо тому що гарно все, одна, дві, три личинки тако на рамку, так як то кокон є, ну не запечатаний. Ну, сім'я, друзі, повний вулик. Повністю, якби що там подивився на бджолу, все чітко, якби кліщ, ну, друзі, там не було повний вулик, то цей боре, яка пора, друзі, повний вулик бджоли. Повні, друзі, я підняв повнісінькі рамки бджоли. Ну, що тут десь якийсь, може, якась трошки дефектик, ну, одна, це на всю пасіку одна така в мене сім'я. І дуже багато років я з нею так наблюдаю. А, ну ще може бути, знаєте що, друзі? А може перейти, тому що вони замінили матку. То може в них вже ця біда пройде, тому що вони матку, бачу, є кокони, і вийшла молода матка, в мене дуже багато вийшло. Я кажу, я не знаю, друзі, ну може з 10 сімей заміняли на тиху сміну. Даже, хоча в нас степова вона роїться, ні. От що таке, друзі, корпуса, накидаєш свободно корпусів. У мене стоїть 3-4 корпуси стоїть, бджола має де подіти. Візьміть 20-рамочний вулик. Ти що там? 20 рамок, все, рояться, все. Цього року, яка навіть в мене степова не роїлася, тому що ага, прийшов, бачу, відтягнули, кидай, казав друг, навіть якщо одна недополита буде, кидайте. Я на нього кину четвертий, 145 корпус, це считайте 25 рамок. Бджола має де ходити, для чого їй роїтися. Все тепло, все пішло догори, з-під низу, я кажу, маточників повно. Не маточників, були ці тиха заміна матки. Матка, бачу, стара. Матка стара. А роя не випустили, бо повний вулик ще бджолою. То так, знаєте, дивишся, одним он хотів підселити карніку. От в мене одна ось сімейка, я вам показую. Ось його. Це прямо це середній. Ви не повірите, друзі. Я звідти, це я зробив на ню на отводок, на матку, на карніку. Був повний вулик бджоли. Ну такі, друзі, злючі були, що треба було в чоботях резинових йти, в рукавиці по лікоть. Такі, я її, ну вони ще такі злобуваті. Ну навесні, ну матка є, матка сіє, я їх навесні підміняю, поміняю, все буде нормально.
О, бо тому що я, ну, там то, що ще пролата, але ще трошки навіть вони вже і карні, ну, знаєте, друзі, я просто не, маток перебили силу. Знаєте, поки я що не зробив? Поки не зробив, не поставив розплодну рамку з карніки туди, ото вони вивели собі маточку, то так. Ну, щоб вони до весни мені. Щоб вони мені до весни, а там буде міняти. Там все буде мінятися. До весни, а там будемо все міняти, друзі. О, ну, знаєте, друзі, і отако в степових, де я поміняв на карніку, результат зразу, зразу, хоч вона і підніметься бджола, але все одно спокійніша. Навіть ці феромони передаються спокійніші сім'ї, в минуті процентів на 30 робляться спокійніші. Отакі, друзі, так думаю, я кажу, знімав декілька разів з пробами, але так, відкрив вулика, бачу, півчаса шукаю матку. Ну, то на що воно вам? То й таке, друзі. Так що в мене такий сюрприз на пасіці, такий сюрприз, коротше, оказалося, та матка жива, здорова, бігає, червить. Та матка червить молода є, знайшов. Бо я кажу, ну як так, чому так? Обшукав, обшукав, півдня просидів, обшукав матку. Нема. Два рази, 2 дні шукав чи три. Нема. Сьогодні приніс матку. Є матка. <laughs> Отакі, друзі, справи. Так що таке наше життя якийсь підкидає нюанс. Але нічого, друзі. Далі, щоб зараз ще дали пару маток в мене до степових валом. Є, що мені каже, до друга дзвонить, каже: "Саня, що таке?" Він каже: "Що ти будеш робити?" Я кажу: "Степових такого". А, то все, та проблем немає з цим. Немає. Я кажу, то ж в мене ось восьмирамочник, друзі, ви не повірите. Но підняв рамку, то повнісінький восьмирамочник, і знизу висять каралі стільки бджіл. Хоча я сьогодні казала, я ще раз повторюю, бо буду казати, що не повторяється, що бджоли було дуже, після соняшника дуже мало. Але знаєте, друзі, що я зразу брав мед, то мед, брав мед і просто колотив медову ситу один до одного. І заливав. Кормушечки в мене, ви самі бачите, є. Я ставив кормушечки один до одного, один до одного. І вони вибирали, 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 нагнали розплоду, вийшов розплід, сім'ї набрали сили, гарні, крепкі сім'ї, мощні вулики. Потім бачу, що я цей медовою ситою я сім'ї не заповню. Відкриваю рамки тарабаю, вони виїдають під розплід, пускають і все. Мусив придбати мішок цукру і зробити так, один до одного цукор і меду половину. Коротше, вийшло води один і півтора цукрово-медової сити. Тільки по чотири рази тільки швак, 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 позаливали, позабивали, аж ну, коротше, все. Отак мені сподобалось. Тому, бачите, з осені, коли от після соняшника, бо був сильний соняшник, коли після соняшника, друзі, Після соняшника сім'ї, а такі були просівші, я полякався. Я друзям кажу, як я маю зимувати? Друзі, на сьогоднішній момент всі сім'ї в мене порівняні. Десятирамочники, всі, все, восьмирамочники не буду скорочувати, повні, деякі десятирамочники є. Ну, я ще всі не переглянув, бо, ну, знаєте, щось після тієї матки я щось боюся до них лізти, я не знаю чого. Я боюся до них лізти, друзі. Отакі справи. Знаєте, я казав, що в мене були в лежакові, то я вже дуже хорошо, коли є запасні сімейки. От в мене зараз покажу, була в лежакові сім'я, дві сімейки було через перегородку, друзі. Я вже мав два вулики трутовочних, я взяв, пересипав, ось поставив якийсь цього, і вже ось лежак пустий, а вже стоїть сімейки, привикають до цих вуликів, для того, щоб, от бач, літають, літає пасіка. Для того, друзі, щоб, ну, а туди, ось сюди я вже поробив перегородки, а туди навесні будемо робити однорамочні отводки. Я думав, що буду робити, як в мене в вуликах бджоли мало. А та медова сита, друзі, що я давав, а я довгенько давав, багатенько давав. Вони, знаєте, поступав мед, натаскали розплоду, сім'ї, реплят. Прямо репляти, прямо довольні сім'ї. Я ж кажу, два рази обробив біпіну, ще раз оброблю. В клубах, коли зійдуться в клуб, з кормами порядок, повністю порядок. У мене ось є штромер, ну це вже навесні вона піде під матку воспиталку. О, дивіться, в мене є штромер ще 21-го року. Це в Саші Мазепи я брав пакет. Нормально. Да, торік вона мала 445-х. Цей рік потягнула 3. Но ми її будемо убирати матку, навесні туди стане, ми її осиротимо, поставимо туди воспиталочку, щоб вона воспитувала молодіж. І тоді оставимо їй одну рамочку, і нехай вона працює. Одну маточку оставимо, хай так вона вже старенька, бабуня, вже бабуня. Вона ще цього року перезимує, а вона вже бабуня, 2001 рік, вже, це вже 2 роки. Я це, то чекайте, я взяв її в 2001 році, а вона вже Сашка десь в 2000 році, яка вже бабуня. Я думав, не спрацює, я думав, не буде взятку зовсім. Ні, три корпуси, рік 4, це рік три корпуси заляла, затаскала собі безподобно. Ну, буде міняти, звісно, дуже багато міняти є, тому я спочатку не знав, що робити з цими. Оце, знаєте, ще, друзі, не знаю, чекайте, ще був стромив, бачите? Підселив маточки, був сюди. Треба закрити краще. Отак.
<laughs> Стромив маточки в клеточках під холстик. То напав на мене друг, насварився, насварився, насварився. О, дивіться, пчолки. Отакі ці рейочки, друзі, були всі в прополісі. І де тільки попадуть, ну, де прополіс, де вощинка, все вигризають, переносять. Ну, друзі, я не пам'ятаю такої красивої осені. Теплиня, дуже тепло, гарно. Медодай, бо даже яка, да, мене, друзі, знаєте що, друзі, я не знаю, як ви скажете, звісно, але у мене то я вулик, що я тому саме то стояв вулик один. Ось от я о. У мене тут стояв вулик, вулик стояв. І що я не робив? Тут то і що? Матку підсилю, витрасу, підставлю матку, занесу, витрасу, принесуть, матку вб'ють і витягнуть тут. Що я не робив, друзі? Це в мене дві сімейки таких було. То це я з них вулики забрав і поставив, сім'ї підселив. Що я не робив, друзі? Що я не робив? Ну, вже декось, то мені ж треба вже пересипати, що наша та трутовочна сім'я там. Я беру, відношу далеченько, ставлю, беру я цього жовтенького вулика. Тут теж молода матка. Не знаю, друзі, <laughs> може щось зробив таке, як не треба, може зробив. І беру цей вулик, пересуваю сюди. Тут дуже було, тут матка пішла на тихозаміна, тут дуже сімейка просіла була, дуже сильно. Треба до завтра подивитися. І те дуже меду, повний вулик мед, треба хоч поставити їм сушнінку, щоб матка молода мала де працювати. То завтра акуратно подивлюся і підставлю їм сушнінку. Коротше, віднесу той вулик, цей двину туди, витрасаю всю бджолу. І та вся більш-менш, яка була бджола, вона вся, ну, коротше, підігнала цю сім'ю. Коротше, за що трутовочної сім'ї я підтягнув одну сімейку. І ви знаєте, подивився, о, кажуть мені, зараз я гляну, чи, друзі, бо друг каже, що будуть битися. Зараз я гляну, чи є мертві бджоли, чи нема. Ну, зараз гляну. Я, друзі, ні одної бджоли мертвої не бачу. Так що не билися. О, прийняли чи бджоли. А що вони все нормальні бджоли. Тільки то, що матки не ті. То хоч я за що трутовочної сім'ї, я трутня це все потрасав, рамки пообтрасав, повбивав, поховав, а ці всі вони піднялися, підсунули, а той назад вулика засунув і все. Отакі справи. Так що дякую, друзі, так як от друзі чекають мої відео, наливаємо кофе, каже, тому що є Володіне відео. Будемо дивитися каву, тому що Володя, вітання моїм всім друзям хорошим, які, я ж кажу, зі мною, разом зі мною переживають, разом зі мною, і, я ж кажу, тому що це Це є пасіка, це є, як той казав, живе существо, приходиться, ну, знаєте, ходиш, я ж кажу, дивишся, працюєш, я кажу, подивився і те, і те, і ну добре, добре, друзі, що є такі люди, які навіть в пізню осінню можна легенько заказати маточки, і тобі вишлють без проблем, без проблем. Вислали маточки, так що на весну будуть хороші матки, тому що є в мене матеріал непоганий. Степові я з ранньої весни, як тільки не дам їм, я їм не дам вивести степові маточників, цих трутня, щоб вони не це, щоб вони не, ну, щоб не обльотувалося на трутня, а обльотувалося чисто на карниці, бо вже карників в мене теж хватає, друзі. Хватає в мене вже карніки, тому будемо оставляти тільки трутня з-під карніка, а з степової будемо тільки обрізати і зразу тільки маточки підуть, запечатають, ми зразу степові матки вбираємо і зразу закидаємо маточники. От літають. І ви знаєте, друзі, гарно так обльотуються, так як не може бути. Добре, друзі. Прошу вибачення, довго затримую вас. Все, друзі, всім щастя, здоров'я, мирного неба, працювати нам. І щоб у вас не було розочарувань, щоб от такі нюанси були раз, і маточка є, працює, все добре, і обліталася, і все. Всім пока, друзі. До побачення, друзі.